Доброго дня, любі малята! Під час війни багато людей рятують наші життя, здоров'я та спокій. І сьогодні ми з вами поговоримо про такі героїчні професії сьогодення, як рятувальник, лікар, військовий та поліцейський. Рятівник здійснює гасіння пожеж та розшук постраждалих у зоні надзвичайної ситуації, а також в зоні воєнних дій. Допомагає у транспортуванні, евакуації з небезпечної зони та надає людям першу медичну допомогу. Також рятувальник здійснює підготовку та застосування пожежної та пожежно-рятувальної техніки, пожежно-технічного обладнання, аварійно-рятувального інструменту та спорядження. Попри війну та щоденне протистояння ворогу, українські медичні сестри та брати, акушерки, фельдшери, лікарі продовжують міцно тримати медичний фронт України під час вибухів у підвалах, без світла та води, під дулами ворожих автоматів вони надають медичну допомогу та рятують людське життя. Збройні сили України, до складу яких входять люди не менш героїчної професії – військові. Зе Се У – це військове формування, на яке відповідно до Конституції України покладені завдання з оборони України, захист її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканості. Військові кожного дня ризикують власним життям, щоб врятувати інших та захистити свою батьківщину. В умовах війни до важливих функцій, які виконують поліцейські управління дотримання прав людини, додалися гуманітарні місії, надання допомоги населенню на звільнених територіях, доставлення продуктів та життєво необхідних речей людям, які пережили в нескладних умовах окупацію, підтримка тих, хто сьогодні знаходиться на лінії фронту. Ну що ж, любі малята, люди цих героїчних професій, не шкодуючи власного життя, захищають нашу рідну землю, лікують хворих людей вдень і вночі, борються з вогнем, слідкують за порядком та допомагають людям у скрутних ситуаціях.
Так було, є і буде, поки існує наш світ. Віддавайте шану людям цих професій і до зустрічі!